Христос воскрес, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Бажаю всім благословенного недільного дня. Всі, хто хочуть отримати спасіння, повинні йти дорогою за Ісусом Христом. А щоб іти цією дорогою, ми повинні чути ту добру звістку, те Євангеліє, і оселити їх у своєму розумі, а що набагато важливіше, оселити їх у своєму серцю. Сьогодні ми продовжуємо вивчати Святе Письмо. На черзі недільне Євангеліє, Євангеліє від Йоанна, 5 розділ, 1, 15 вірші. У перших чотирьох розділах ми чуємо від євангелиста Йоанна Богослова про Ісуса Христа як обіцяного Месію. Та далі розпочинається непорозуміння, неприйняття нашого Спасителя тими юдейськими начальниками. І цьому слугує низка подій. У 5 розділі ми читаємо про зцілення розслабленого. У 9 будемо читати про зцілення сліпонародженого. І в 11 розділі читаємо про воскресіння Лазаря. Все це є тим обуренням для юдейських керівників, що зрештою і привело Христа на Голгофу. Тому кожен із нас повинен дуже пильно відкривати своє серце для розуміння євангельського читання. Отже, розпочинаємо читати Євангеліє від Іоанна. Після цього було юдейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав. Тут був чоловік, який хворів 38 років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Недужий відповів йому: «Так, Господи, але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустили мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль свою і ходи». Звичайно, цей чоловік одужав, взяв свою постіль і пішов. А юдеї, оскільки була субота, і надалі хотіли несправедливо викрити нашого Спасителя і осудити його. Вифезда у перекладі, ця купальня, називається «Дім милосердя». Та чи справді там панувало милосердя? Це питання залишається для кожного із нас відкритим, адже ніхто не хотів допомагати своєму ближньому. І коли Христос підійшов до цього чоловіка і каже йому: «Чи хочеш бути здоровим?» Він каже: «Так, Господи, але не маю людини, яка би допомогла йому спуститися». Бо коли б він не прийшов, завжди буде хтось першим. Той, хто має людину, яка йому допоможе.
Дорогі брати і сестри, коли Христос запитує цього чоловіка, то Він запитує ніби і нас, чи хочемо ми бути здорові. Мова не тільки про тілесне зцілення, а й духовне. Чоловікові було 38 років. Чи сьогодні люди у такий вік, можливо старший, можливо молодший, готові змінитися? Це питання також є відкритим для кожного з нас. Але той, хто впускає в своє серце Христа, хто впускає в своє серце Слово Боже, той поістині буде спасенним. І тоді жодні сучасні формати не будуть для цієї людини авторитетом, а тільки буде Господь, істинним авторитетом. Ми не можемо назвати себе тоді фаном, але назвемо себе послідовниками Христа. Тому що так хоче Господь Бог. Він запитує нас і крізь роки, століття, час і простір. Чи хочемо ми бути здорові? Чи хочемо ми змінитися? І той, хто скаже «Так, Господи», той не буде самотній, а сам Господь Бог допоможе йому увійти у дім милосердя, у купіль, де людина зможе назавжди поєднати своє життя із Господом Богом і навіки бути щасливою, спасенною і благословенною. Бажаю всім нам цього спасіння, милості, перемоги і Божого благословіння. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!